Сьогодні поговоримо про додаткові налаштування, які можуть бути в Perplexity. Для цього нам буде потрібно встановити add-on або розширення до нашого Chrome. Як це працює? От ви зараз бачите стандартний Perplexity, і ми зараз будемо щось вдосконалювати. Ну, наприклад, ми хочемо ввести якийсь запит. Якщо ми починаємо набирати і вводимо Enter або навіть Ctrl-Enter, то Perplexity одразу розуміє, що це ввод. От ви зараз я натиснув Enter, і воно починає одразу шукати. Якщо нам потрібно, ну, там трохи підналаштувати, щоб ми могли ввести рядок, потім перейти на інший рядок, потім перейти на інший рядок. Як це зробити за допомогою add-on? Ну, по-перше, ми маємо зайти в наш веб-магазин Chrome. Ось зараз ви бачите, і встановити такий додаток, як Complexity. Я, відповідно, надам правильне посилання під відео. Да? Ви бачите, що його встановили всього лише 20 тисяч користувачів. Це дуже цінний додаточок, я рекомендую. І я його вже встановив. Коли ми його встановлюємо, то в нас виникає позначка в нашому хромі, і натиснувши на цю позначку, ну, начебто нічого не відбувається. Але воно активізує цей додаток. А для того, щоб налаштувати, ми правою кнопочкою миші клікаємо на цю позначку, і тоді обираємо Dashboard. Dashboard – це безпосередньо наші налаштування, які допомагають нам підналаштувати Perplexity в нашому Complexity. І дуже цінним і корисним є, наприклад, Language Model Selector, але дивіться, це налаштування тільки для Perplexity Pro. Якщо ми його вмикнемо, то у нас буде спадаючий список всіх моделей, які ми можемо перемикати при пошуці. Це тільки для моделі Pro, але воно дуже корисне. А ось той кейс, про який я казав, що є Query Box, і ми хочемо, щоб відправлявся запит за Ctrl-Enter, а новий рядочок, нова лінія запиту додавалася за Enter. Ми вмикаємо це налаштування. А до речі, тут дуже багато різних налаштувань, ви можете самі погратися. Ну, є тільки для десктопних версій, є, от як ви вже бачили, для Perplexity Pro. І коли ми в будь-яке налаштування заходимо, ми натискаємо Details, ну, тобто детальніше, і ми бачимо, воно показує, як що буде відбуватися в самому Perplexity. І ви можете підналаштувати і інтерфейс, і спейси, навігацію по спейсам, будь-що. І так, ми вмикнули Да? І все, що тепер нам потрібно зробити, це треба зайти в Perplexity, сказати: давайте ми зробимо якийсь новий пошуковий запит. Увага! Обов'язково вмикнути ще раз оце Complexity, да, для того, щоб почали діяти ці налаштування. І тепер, якщо ми будемо, ну, наприклад, вводити, ви бачите, що в мене Enter, я натиснув Enter, просто Enter, в мене з'явився новий рядочок. Ну, наприклад, ми можемо додати новини штучного інтелекту тільки з України. Знову таки натискаю Enter, і в мене розширяється для Education. Ну, зараз, звісно, це не показовий запит. І для того, щоб відправити цей запит в Perplexity, тепер треба або натиснути кнопочку відповідну, або натиснути Ctrl-Enter, що я зараз і зробив. І ми тепер бачимо, що в нас все відпрацьовує. Тобто воно зрозуміло всі наші рядки, а нам зручніше стало вводити в Perplexity наші запити. Ще раз кажу, тут дуже багато різних налаштувань. Кому там треба працювати з блоками кодування, комусь там може потрібно був drag and drop файл для того, щоб просто закидати було зручніше. Оце розширення Complexity, яке не дуже відоме, як ви бачили, воно допомагає підналаштовувати нам Perplexity. Користуємося разом.